Всім привіт, короче. Давно не бачились, да? М, І знову ми, і знову, і знову я, без света, без нічого, но ми з вами, як кажуть, на місці. Короче, сьогодні покажемо пар- парочку машинок, які там заїхали, буквально там, ну, їх не дуже багато, тому що вже половину продали. Там парочку осталось, так що покажемо. Так, що, є такий ось у нас Land Rover Discovery. Це у нас трьох, трьохлітровий Benz, трьохлітровий Benz на панорамі, на пневмі, на безключовому доступі. Ви подивіться просто, який він мощний і симпатичний. Ну, в ньому їдеш, просто дядькою себе чувствуєш, короче. От ценник ось якраз лежить, да? Ценничок. три літра бензин, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, дві тисячі вісімнадцятий рік, автомат, двадцять шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це у нас америкос, були мінімальні пошкодження. Колись собі я його куплю. Це сто процентів. Буду їздити як дядька. Ладно, що дальше? Opel Astra. Opel Astra H. один і сім дизель, двісті п'ятдесят сім пробігу, механіка, шестиступочка. Ціна у нас солодюсенька, п'ять вісімсот. п'ять вісімсот автомобиль на повному, повному, уверенному ходу, на хорошей комплектации. У нас даже в фарах есть линзы, в салоне у нас есть підігріви сидінь, круїз-контроль и противотуманки. Для Opel це просто шикарно, це просто бомба. И, конечно же, только мы начали снимать, пішов дощ. Бомба. А я оце заболівший, хожу це. Класно, класно, що. Хто любить французів, конечно же, у нас есть Peugeot триста вісім. Це у нас Peugeot особенно, потому що це у нас один і шість дизель. один і шість дизель п'ятнадцятого року, ціна вісім шістсот, механіка. Конечно же, у нас есть панорама, конечно же, у нас есть парктроники спереду, сзади, есть плюс камера. І у нас всього-навсього один підкрасик і є комплект гуми. Дуже, кстати, симпатичний, триста вісім, ну, чуть менше, ніж п'ятсот вісім. То есть порядок машинка. Можна брати. Passat, Passat B сім. Це у нас, бачите, він в Ірландічці. Це у нас один і шість дизель, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, дванадцять тисяч ціна. Автомат, конечно же, автомат. Автомат, кстати, в охайному стані можна брати. Audi, Audi A шість. Audi A шість дві тисячі шістнадцятого року у нас три літра, три літра, три літра, друзі. То, що надо, просто то, що надо. Це у нас Суперчарджер, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, Америкос. У нас, конечно же, в салоні все як надо, це у нас Audi. Есть музика Bose, есть у нас пам'ять сидінь, есть камерки, есть, э, просто все, що ви хочете в Audi побачити. Тонировочка, пятерочка, щоб і ценника не було видно. Конечно же, надо влупить і наверняка. Ще есть А шість Allroad у нас.
Така симпатична, вона, якщо, якщо не ошибаюсь, вона офіційна у нас. Це у нас три літра дизель, двісті тридцять три тисячі пробігу у нас, шістнадцятий рік, і ціна у нас, конечно же, двадцять дев'ять вісімсот. Тоже гарнюсенький по салончику, по техніці вообще обслужена максимально пол-, полностью. Заїхала на СТО, сказала: "Зробіть ТОшечку, пожалуйста, катайтесь дальше". Ми зробили ТОшечку, катається дальше. Так, B M W п'ятсот двадцять вісім i. Біленька, конечно, дисочки сюди поменять бы, но нічого страшного. Салон тут просто бомбический. Бомбический салон, як він просто жирно виглядає. Подивіться, а? А? На оцій кожі симпатично, на цьому дереві. Ух, а ще ручечка оця чорна зроблена. Ти що? Ладно, що це, дванадцятий год, двісті дев'ять пробігу, два літра бензин, тринадцять вісімсот, тринадцять, а, сімсот, тринадцять сімсот. Е, що по Америці? Механічне пошкодження. В принципі, ГРМ поміняний буквально там щось чи п'ятдесят тисяч кілометрів тому. Там. Ну, то есть машина сів, поїхав теж. Volkswagen Caravelle, дві тисячі восьмий рік у нас, три і два газ, бензин, пробігу триста двадцять дев'ять тисяч. Конечно же, у нас автомат, друзі, автомат, у нас є камера, парктроник, клімат, газик, все як надо, мест просто куча. Оп, залізли, е, пасажирів загрузили, или дітей, і поїхали гулять, кутяжить. дванадцять тисяч вона стоїть. Кому нравится, приходьте, забирайте. Chevrolet Aveo один і п'ять, п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, дві тисячі сьомий рік, чотири тисячі триста ціна. чотири тисячі триста ціна. Якщо будете е, прийдете до нас з кофе, ми вам зробимо скидочку. Подивіться на цей салон, бомба вообще. Виглядає, виглядає просто новісінький. Ми сняли, ми сняли отсюда чехли. Ви просто подивіться на цей салон. Ні коцки, ні царапинки, ні зам'ятості, нічого вообще просто немає. Він тут газика ні разу в житті не стояла. Легкосплавні дисочки у нас стоять. І ще в нас є комплект дисків, там лежить на залізі, на зимній гумі хороший. Просто можна буде брати. Mazda троечка один і шість газ, бензин, газ, бензин, двісті тридцять дві тисячі пробігу. І, конечно же, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Э, тут тоже можем сделать скидочку, придете до нас, э, например, там, с конфетками, мы скажем: давайте мы вам сто долларов уступим и забирайте машинку. Тест-драйвы есть, все есть, можем покататься, почувствуєте, як їде Mazda на один і шість газ бензині. Так, Chevrolet Aveo дві тисячі восьмого року, у нас один і п'ять тоже. двісті, сколько? вісімдесят шість тисяч пробігу у нас, це механіка і бензин. Це у нас купешечка, це у нас купешечка. Авто також у нас обслужено на легкосплавних дисочках, там дисочки ще залізні з гумою лежать у нас в багажничку. Тобто, ну, як для першої машинки бомба буде вообще е, маленька, компактна, паркуватися легко, все легко, навчитися їздити за три тисячі шістсот, в принципі, все можливо.
Е, Є такий Passatик, е, це у нас один і чотири газ бензин, но, но це у нас один і чотири на метані, на метані заводському, друзі. Це не, не путайте з тими один і чотири T S I. Це зовсім другий мотор, зовсім другий Passat. Він у нас на автоматі, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу обов'язково. Да, по кузову є нюанси, но, в принципі, можемо поторгуватися і можете його встановити, і буде ідеальна машина. Расход дуже хороший, що на бензині, що на газу. Так, є Chevrolet Aveo, це у нас на автоматике вона одинадцятого года, один і п'ять газ бенз, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Авто прямиком із Польщі. Авто прямиком із Польщі приїхало до нас, щоб ми його продали. Тоже, в принципі, в принципі, по техніці нюансів ніяких немає. Можна брати, кататися, учитися на автоматиці за п'ять тисяч доларів на обичній чотирьохступочці можна кататися довго і нудно. Та, Шкода під задатком. А, вот така ось мас- машинка є. Субурбан. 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 сім і п'ять мотор. сім і п'ять мотор, расход топлива у нас от двадцяти до двадцяти п'яти. Короче, п'ятсот шістдесят п'ять тисяч пробігу у нас. дванадцять тисяч ціна, дев'яносто сьомий рік. І, конечно, він же повністю в броні. То есть капсула B шість, B шість броня у нас стоїть на ньому. То есть стекла, капсула, все у нас всередині присутнє. Подивіться на ці колеса, просто здоровезні, просто величезні. В маті, во всьому. То есть машина, машина у нас каталась, каталась, где вона каталась? Ну, короче, каталась. Секретная информация. Ну, короче, машинка бомба. Ну, там, конечно, все дорогу будут уступать, потому что вы можете их проехать просто. Вес, я не знаю, надо подивитися в техпаспорте, если интересно. Так, Санта-Фешечка. Санта-Фешечка дві тисячі дев'ятого року, два і два дизель. У нас двісті шістдесят три тисячі пробігу, тринадцять тисяч ціна. тринадцять тисяч ціна, тому що у нас вона повністю ціла. І по салону, і по кузову, ні одного не підкрасика, нічого. ГРМ поміняний, буквально щось там, чи сто кілометрів тому, чи щось таке. Вообще. Просто повністю обслужене авто. Да, вона не повний привід, вона передній привід, але нічого страшного. Просто в охайніший стан, я таку ще Санта-Фе ще не бачив вообще. Максимально в охайному стані. <coughs> А оця Санта-Фе, а оця Санта-Фе у нас сімнадцятого року, бачите? Тоже два і два дизель, двісті вісімдесят одна тисяча пробігу, ціна у нас п'ятнадцять дев'ятсот. Це найнижча ціна в Україні, найнижча, найнижча, найнижча. Надо брати і приходити і брати її в будь-якому случае. Продолжаем рубрику «Большие моторы». Короче, Chrysler триста C, п'ять і сім мотор Hemi. Hemi обов'язково, це у нас триста C, хто знає, вони там і на три шість були, там, ну, різні мотори. А це у нас п'ять і сім, сама вершинка індустрії Chrysler. Короче, триста двадцять вісім тисяч пробігу, дві тисячі четвертий рік, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ви просто подивіться на цей розмір, яка вона длинна просто з усіма ав- автомобілями. Вона розміром примерно длиною, як Субурбан. Як Субурбан. Так що двадцятые диски тоже у нас линзована оптика, омывачи, там, короче, есть памяти даже сидений.
<coughs> І дуже прикольно, багато функцій. Їде хорошо, м'ягенько, уверенно. Fiat п'ятсот L. один і чотири газ, бензин. сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, тринадцятий рік, ціна була сім тисяч сімсот, знижка сім тисяч двісті. Тоже лінзи, тоже у нас е- дуже багато місця, дуже-дуже-дуже. Є, нема безключового. Короче, семейная машинка хороша, надо брать в любом случае. Америкос з мінімальними пошкодженнями. В принципі, нічого поганого в цих фіатах немає. Гольф. Гольф дві тисячі тринадцятого року у нас один і чотири T S I на механіці, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, одинадцять тисяч шістсот ціна, теж гарнюсінький стан у нас. Ну, короче, бомба. Тут ось Алькантара, Алькантара з текстилем, автохолдики, старт-стопи, короче, все у нас там на месте, потому что це хороша комплектація вона. Тут довольно-таки, ну, часто попадаются на дорогах общего пользования такие автомобили. Так, самый дешевый компас заїжджає. Це у нас п'ятнадцять п'ятсот ціна у нас, сорок шість тисяч пробігу, два і чотири, дві тисячі вісімнадцятий рік. Е, білий, кстати, я не знаю, білі компаси дуже, дуже люблять, тому що вони у нас особо не стоять. Цей компас буквально вчора виставився на продаж. Я думаю, сьогодні його порвуть. Конечно же, есть регулировочки, подогревы сидений и, и руля. Хорошо, вершина індустрії Фіата. Це у нас Fiat Freemont. Копія Dodge Dornier, ну це у нас дизель. Це у нас дизель. Короче, чотирнадцять двісті ціна, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу, є безключ. Е, є у нас регулировочки, є шкіряний салон, повний привід, е, камерка, сім мест обов'язково, сім мест у нас присутнє. Ну, в принципі, все в охайному стані, то есть тут є такі теж, типа детских сидений можете сложити, щоб перевозити дітей, щоб удобно було. Ну і, в принципі, ще й ззаді можете посадити дві дитини і кататися з ними хоч по всій Україні. Є у нас Фабія, конечно же, один і два турбо. один і два турбо, шість триста ціна, дві тисячі одинадцятий рік, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу. І це не обична Фабія, це Фабія у нас, бачите? Family, Family. А знаєте почему, чому вона Family? Потому що у нас всередині есть подогревы, есть климат-контроль, есть датчик шин, AUX и полный электропакет, и круиз-контроль. Фабії, друзі, Фабії. А включение стабилизации ще есть. Я ще такі Фабії бачив со старт-стопом. Це, конечно, вообще Фабія за шість триста. К'юшечка, к'юшечка, тоже свіженька к'юшечка, только вчора приїхала, одинадцятий рік, два і нуль, дві тисячі двадцять другий рік, ціна дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, комплектація преміум плюс, це у нас до рестайлінг, бачите, у нас так, так, от ресничок тих нема. Е, безключ є, панорама є, камера є, парктроники є.
М, Шкіра, все, автосвіти, все у нас присутнє. Е, Що, що було по Америці? По Америці прикипіла маса, короче, і за цього і відправили до нас в Україну. В принципі, ось так. Хто любить дуже великі кросовери, у нас є Infiniti Q X шістдесят. три і п'ять, сто тридцять шість тисяч при пробігу, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот ціна. Чорна на чорному, дуже симпатична. Тобто теж у нас сім місць присутніх. Тоже будете їхати собі і будете чувствовать себе таким дядькою, що просто вам будуть всі завидувати. Ось так. Є Citroën C один дві тисячі одинадцятого року у нас, один літр, конечно же, і на автоматі, друзі. <coughs> Не знаю, для женщины первая машинка бомба вообще. Да, вона купешечка, но, но место тут, кстати, я сидів, і для мене даже багато. Экранчик, он больше, чем, чем ця машина. Он. Даже с камерой. Вообще бомба. Ладно, що, заїхала до нас темна лошадка, у нас вона вже була на продаже. Но чоловік щось різко пере- перехотів її продавати. Сказав: "Я заберу собі, буду кататися". Короче, це у нас камрюшка. Максимально свіжого года. На кожі, на всьому, все як надо, на подогревчиках, на автохолдах. Камри, Камри, просто бомбический цвет. Вона, в принципі, указана в техпаспорті як білий, но це ні білий, ні перламутр, ні, ну, короче, непонятный цвет, но дуже-дуже симпатичний. З цими дисками чорними, з цією кришею чорною. Вообще бомба виглядає. Короче, ціна, якщо комусь цікаво, і рок, і года. Рок, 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 господи. Короче, комусь интересно буде, пишіть в коментарі, ответим, типа, сьогодні вона буде виставлятися в продажу, узнаємо, яка ціна, які пробіг і все остальне. Про, не, про пробіг я скажу, там чотирнадцять тисяч миль. Ну, переведіть там, короче. Ну, короче, все, что. Показала машинки, что есть, новенькие, да? Кому что интересно, короче, пишите, звоните, там, контакты указаны, переходьте на наши инстаграмы, тиктоки, там тоже постоянно мы что снимаем, показываем, тоже любые машинки, на, по вашему запросу можете в комментарии написать, определенно для вас снимем обзоры машины. Можу вам даже все технические характеристики рассказать полностью. Це просто беглі обзори. Я не думайте, що я там знаю, що це таке тільки е, автомат і панорама. Я знаю багато чого. Якщо интересно, можете писати, технічні обзори конкретної машинки можемо зняти. Без проблем вообще. І можемо даже вместе з вами зробити тест-драйви і погулять вместе с ней. <laughs>